І оце колоте, він у нас уже три, три роки і починає колотити. Ось ми заберемо, тоді ні один не попаде сюди, ми вас вигонимо відсіля, вже готується документація, в августі місяці вже надоїло слухати. От приходять, мені кажуть, і його працівники, він же їх теж ставить інформацію, їх інформує. Каже, що поставимо, ми, каже, тут тоді вигонимо усіх, не буде тут ніхто ловити. Не буде. Вмісто того, щоб займатися своїм ділом, своїм ділом, парком чи ще що-небудь. Він, я не хочу ображати, ну, часто от можу сказати, на базарі сидить в робочій. До дванадцяти часов проробив, і його більше нема. Ви подивіться, от для того, щоб обійти парк, скільки треба часу. Я прообходжу кожне утро, там і перепеляк, і я у парк, я на пенсії, то я проходжу. І дивлюся, що регіональна служба займається тільки так. Пройде, оце почали трохи подивитися, пилять там чи що-небудь, дерева там попадали. Бур'яни, як вони були такі маленькі, їх можна було скосити. Там урост. В хмизу хтось наскільки. Дерев лежить хтось наскільки. А хоче взяти, тому що він являвся. Я не, не хочу це, я кажу так, як є, я вже на пенсії. Мені. Він цей займався браконьєрством і зараз сітками, і їздить кругом. Займався на верхньому, бо я тоді знаю, що я і ловив тоді.
Вместе зо мною браконьєрничав. Да, да.
Ні, я ж кажу, я не про...
Ні, давайте хтось один буде балакати.
Я про...
Не прекращайте це.
І я тоді всі ловили. Так ти зараз продовжуєш їздити і павуком до Фургайла їздив ловить, Фургайло випусти, а ти павуком туди е, бігом ловить. Саме перший браконьєр. І починається.
Михайлович, давайте по суті.
Ну, по суті, оце ж він і каже, що йому хоче, каже, вигоню, бо він побачив, яка там риба.
Да, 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 давай, да.
Вигоню і буду сам ловити. Ну, крім того, я вам скажу так, що дійсно до цього виростили риби. Е, ну, немає, жалко, що їхнього представителя, я ж це знаю. Е, ви от, як рибінспектор, скажете, є свідетелі, все. Ні. Приїхали вони до нас, виступили на собранні по цьому, що ми зарибнемо тільки товстолоба і білого амура. Щоб це і тоді е, трохи вкинемо. Вкинули вони, яка бочка?
Два відра.
Е, ні, ну чотири відра. Е, укинули риби. Це я знаю, тому що я це чотири відра, там є і працівники, які і все.
Да. Шитька казав. Шитька казав, що там взагалі не було чого кидати.
Привезли документ, документ я зараз вам можу привезти, що й коропа впустили, і, і толстого.
Ну це прошлий раз. А я печать попробував, вона треться. Що це, год накладній?
Ми ж говорили, договорялися, це не являється, Закону, що пригласять нашого представника. Нікого не пригласили. Так як любительська, аматорська, вони ж договорялися з нами, е, хазяїни. Ну, це таке. Не пригласили. Пустили ми, значить, е, це вам сюди, двісті шістдесят тисяч, е, двісті шістдесят тисяч у, е, толстолоба. Це років вісім назад, двісті шістдесят тисяч. Скільки його там виросло, не знаю. В, у цьому, в Градівську, у нас є і документи, накладні, це ще хтось наскільки, чи в Бугайовка, не в Граді, а в Бугайовці. І брали коропа, ми просиділи е, малька коропа е, десь.